Куди йдуть бюджетні гроші вугільних підприємств на Волині? Поліція взялася за розслідування. Підозрюють привласнення і розтрату коштів. Слідчі кажуть, мовляв, службові особи окремих держпідприємств вугільної галузі у минулому році при закупівлях товарів і послуг вносили неправдиві відомості щодо їх вартості та обсягу. У розслідуванні фігурує ДП «Волиньвугілля». Понад 12 мільйонів гривень держпідприємство виділило на перевезення шахтарів. Тендер виграла фірма аж з Харкова ПП «Біранд». Тепер ці торги та усі тонкощі співпраці перевіряє поліція.
Це була річна закупівля на перевезення шахтарів. Була порахована ціна за кілометр.
Є ж графік перевезень, вони по місту, є зупинки, є час відправлення автобусів, які курсують, вони збирають, привозять, відвозять, там три черги цих маршрутів, тому що шахтарі ж працюють в три зміни. Ну, практично, ну, цілодобово.
Ще одна покупка, яка зацікавила слідчих – закупівля підшипників для шахт у приватної фірми ТОВ «Максимум Агро». Підшипників накупляли на 19 з лишком мільйонів гривень. На Волиньвугіллі здивовані таким розслідуванням.
Я перший раз це чую. Антимонопольний комітет, так, а яка розтрата? Була сума 36 мільйонів гривень, от, і вона зменшилась на 18. Тобто дивіться, як підприємство заощаджило державні гроші. А це ж давали комерційну пропозицію інші учасники ринку, які раніше постачали цю продукцію підприємству. А інше підприємство, ПЦТ Агро, виграла по нормальній ціні, дуже якісні підшипники, тому що керівництво вирішило краще купляти якісні підшипники, ніж їх міняти постійно.
Запевняють, що жодних завищень вартості чи кількості товару не було.
Там немає ніякої завищеності, невартості. Тобто ми взяли участь в тендерній пропозиції, де були вказані певний вид підшипників, певна кількість на рік підприємства і певен виробник. Тобто виробник є європейський, хорошої дуже якості, це японські підшипники. І ми виграли по даному тендеру. Я би сказала, що там занижена вартість.
А яким ще фірмам чи державним підприємствам ви постачали підшипники?
Ну, фірмам багато, я не хочу зараз це озвучувати.
Нині правоохоронці отримали дозвіл суду на доступ до банківської таємниці та перевіряють здійснення фінансових транзакцій між держпідприємством та приватними фірмами. Олена Лищук, телеканал Аверс.